Доброго ранку, дорогі галичани. Ігор, напевно, так захопився вправами, які нам сьогодні показувала Анна Тарас, що не встиг повернутися на нашу програму, до нашого виходу в ефір. О, ти мене вже сьогодні вдруге кидаєш на призволяще.
Та не кидаю я тебе на призволяще, ти знаєш, заважкі то для мене вправи. Але є один плюс – я встиг поснідати.
До речі, снідати зранку також дуже корисно. І мені хочеться запитати прикарпатців, івано-франківських перехожих, що вони люблять на сніданок і як вони снідають. Пропоную подивитися вам цікаве відео.
Це картопляне пюре з куркою.
Ну, зазвичай я снідаю геркулесом або вівсянкою, також можу снідати йогуртом, ну і, звичайно, чай.
Зазвичай те, що швидше можна приготувати, там яєчня, щось таке.
На сніданок, якщо чесно, ще з дитинства люблю молочну кашу.
Один із моїх найкращих, найулюбленіших сніданків – це є млинці з сиром і политі сирковим соусом.
Сніданок я взагалі полюбляю здорову їжу, і на сніданок я переважно їм кашу, або якийсь фруктовий салат, або йогурт.
На сніданок я не снідаю нормальну їжу, тому мені найкраще на сніданок це послухати хорошу музику, і це є мій сніданок.
Ну, я полюбляю їсти якийсь такий легенький бутерброд з чаєм або кашу. Головне, щоб сніданок був корисний і був позитивний заряд на весь день.
На сніданок я люблю чай або каву, також якусь булочку або бутерброд. Багато я не їм на сніданок.
Ну, я сніданок їм різні каші, там, можу бутерброд, чай пити. Люблю зелений чай.
Зазвичай день для мене починається з чашки гарячого чаю і з якоїсь страви, яку для мене готує мама.
Ну, зазвичай це чашка кави і торт.
Кава і максимум бутерброд.
Ну, бутерброди, чай, кава.
Чай з лимоном.
Ігорю, ти вмієш готувати?
Вмію.
Що ти готуєш зазвичай?
Ой, я все вмію готувати.
Все вмієш готувати?
Все вмію.
А ти не думав про те, щоб стати кухарем?
Ну, колись мріяв стати дегустатором на ковбасному цеху. А потім, вже коли підріс, то на спиртзаводі.
А ти знаєш, я пробувала знайти в інтернеті інформацію про 10 найпотрібніших зараз професій. Дійшла висновку, що сьогодні більш за все потрібні програмісти, працівники харчової промисловості, інженери-будівельники, перевізники, архітектори, дизайнери, менеджери готельного бізнесу, бухгалтери, менеджери з персоналу, інженери енергетики, юристи, маркетологи, журналісти, працівники легкої промисловості і банкіри.
До найбільш незвичних та рідкісних професій у світі належить продавець мрій. Хтось мріє стати на один день великим актором, хтось покермувати багатотонним потягом, а хтось мріє за 20 днів познайомитись з 20 дівчатами з 20 різних країн світу. Як втілити їхні мрії в реальність? Одна з чиказьких компаній саме цим і займається. Втілює в життя будь-які мрії та побажання своїх клієнтів, однак коштує таке задоволення недешево. Рятівник пінгвінів – це робота для тих, хто не боїться холоду та любить тварин. Пінгвін, який впав на спину, самотужки перевернутись не зможе, тому в Антарктиді є спеціальні люди, які допомагають цим милим тваринам, фактично рятуючи їх. Збирач м'ячів – на такі вакансії можна натрапити у великих гольф-клубах. Основний обов'язок працівника – стежити, аби на майданчику для гольфу не було зайвих м'ячів. Шукач мурашок. Ця людина відшукує в мурашнику найкращих особин, які згодом будуть продовжувати свій рід на штучних мурашиних фермах. Запахознавець. Така людина працює, як правило, у компаніях, які займаються виробництвом дезодорантів та парфумів. Вона оцінює запахи, а також створює парфумні композиції. Заштовхувач пасажирів. Така професія є, і вона користується популярністю у великих містах. В гарячі для транспорту години ця людина допомагає заштовхувати пасажирів до транспортного засобу, щоб, по-перше, допомогти всім можливим охочим скористатись саме цим транспортним засобом, а по-друге, запобігти збоям у графіках руху. Оператор визначення статі курчат. Коли курчатам виповнюється одна доба, дуже важливо безпомилково визначити їх стать, адже базуючись на цьому, потрібно підбирати харчування та умови подальшого утримання. Натирач ключок для гольфу. В елітних гольф-клубах є спеціалісти, які натирають ключки клієнтів спеціальними розчинами, щоб забезпечити кращий контакт ключки з м'ячем.
Вирівнювач подушок. В деяких меблевих магазинах є така вакансія. Ця людина повинна ходити по торговельному залу і стежити, щоб на подушках не було складок. Співрозмовник. У багатомільйонних містах, наприклад, в Токіо, поява такої професії цілком закономірна, адже ритм життя шалений, а часу на спілкування вкрай мало. Тому на найбільш людних вулицях є спеціальні будки, в них і сидять співрозмовники, які готові вислухати та поспілкуватися з усіма, у кого є потреба вилити душу. Туалетний гід. Така професія існує в Китаї. Що особливо цікаво, вона офіційна і в трудовій книзі працівника саме такий запис. Вони працюють на вулицях китайських міст за невелику плату, готові підказати, де знаходиться найближча громадська вбиральня. Любитель постояти в черзі. Виявляється, є і така вакансія. Зустрічається у Великобританії. Саме там можна заплатити $40 за годину людині, яка професійно відстоїть вашу чергу будь-де. Плата чимала, але для ділових людей, яким постійно бракує часу на все, це просто знахідка. Хедхантер. Простими словами, це працівник відділу кадрів по-сучасному піар-відділу. Проте це висококваліфікований працівник, у якого далеко не один секрет і метод підбору найкращих кадрів. Його часто сприймають як таємного агента. Що ж, залишається побажати, щоб ви стали знахідкою найкращого хедхантера.
От ти знаєш, ми в дитинстві, напевно, хотіли бути якимись далекобійниками, космонавтами. А ким хочуть зараз діти бути?
Не знаю, такої інформації я не шукала, але ми провели своє опитування.
Я хочу в майбутньому стати журналістом, щоб мене показували по телевізору, щоб про мене писали в газеті, щоб я стала відомою.
Я хочу стати чемпіонкою світу з спортивної гімнастики.
Я хочу стати відомою піаністкою. Я дуже гарно вмію грати на піаніно, у мене це виходить.
Я хочу стати архітектором. Ну, бо тому що мені дуже сильно подобається конструювати, придумувати плани до різних квартир, будинків.
Стати журналістом – це ти будеш відомий, тебе будуть знати всі. Ти, наприклад, йдеш по вулиці, всі, о, ти, <laughs> всі тебе знають. Ну, Стати журналістом — це для кожного, яким ним стане, це велика радість і великі емоції. Там стоїш перед камерою і так хвилюєшся, хвилюєшся, а далі як починаєш говорити, тебе вже не спинити.
Для того, щоб втілити свою мрію, я дуже багато займаюся.
Я хочу стати дизайнером. Мені подобається шити одяг, і мені подобається вибирати стилі, які підходять іншим людям.
В майбутньому я планую стати журналістом, дизайнером одягу і перукарем. Тому що мені подобається брати в когось інтерв'ю, розказувати, давати комусь інтерв'ю. А дизайнером хочу бути, бо люблю шити всякий різний одяг. А перукарем хочу стати, тому що люблю робити зачіски. Ну, спершу я вивчусь на журналіста, потім через деякий час на дизайнера, а потім аж на перукаря.
Звичайно, що журналіста.
А я хочу стати хірургом. Чому? Тому що хірург — це рятує життя. А я дуже люблю робити людям добро. Коли вони мені дуже. Я дуже люблю, коли люди посміхаються.